Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні Huawei Y шість Prime дві тисячі вісімнадцять. Як бачимо, після скидання він питає підключення до Wi-Fi. Це модель A два L тридцять один. Підключення до Wi-Fi, інакше пише, що ви ну, не підтвердили свій обліковий запис. Інтернет я вже підключив. Після того, як він е, пройде перевірку далі, запитає в нас е, той обліковий запис, який був введений е, та до скидання. Бачимо, прийшли і далі, далі ми не рушимось, поки ми, у нас два варіанти. Або вводимо ту пошту, яку ми вводили до скидання, якщо ми її пам'ятаємо, якщо вона десь записана. Якщо не пам'ятаємо, тоді другий варіант розблокування. В нашому випадку це і буде розблокування. Пристрій е, вимикаємо. Е, попробую його е, розблокувати без розбору. Так, це модель старіша. Пробуємо його без розбору розблокувати. Переводимо в режим Fastboot. Так, пристрій в режимі Fastboot. Перевіряємо, чи розпізнався правильно. Так, пристрій е, бачиться комп'ютером нормально. І що ж, пробуємо розблокувати. Так, запускаємо процес і чекаємо. Пише, що готово. По ідеї він мав би перезапуститись, але чомусь не перезапустився. Значить, пробуємо вручну. Так, пристрій запустився. Ну що ж, перевіряємо.
Іде перевірка стандартно. І, як бачимо, завітна кнопочка "Пропустити" зліва ось тут внизу, вона є, вона активна. Перша, як я показував, її взагалі тут не було. Інколи вона на деяких пристроях просто не активна, тут її просто не було. Зараз ми можемо без проблем пропустити налаштування. Отже, це означає, що пристрій вже розблоковано. Так, ми ще не прийшли до робочого столу, але вже наявність кнопки "Пропустити" — це гарантія того, що він розблокований. Бачимо так само Huawei I D можна пізніше пропустити. Налаштування. Пропустити. Бачимо, готово. Розпочати. І пристрій як новий. Його можна налаштовувати під себе за своїми потребами. Як бачимо, це є Huawei Y шість Prime дві тисячі сімнадцять, як я і говорив. І результат успішного розблокування можете бачити власними очима. Дякую вам за перегляд. Нагадую, що якщо вам потрібно щось прошити, якийсь пристрій або розблокувати, в описі під відео завжди є мої контактні дані. Саме найкраще зв'язуватись все-таки в Telegram. Було б найкраще, або просто по телефону. Чому? Тому що більшість клієнтів моїх там, і щоб десь когось потім не загубити, якщо напишете на Viber часом випадково, не забути на день-два. Краще, якщо є можливість, пишіть на Telegram. Там я максимально швидко відповідаю і скільки це можливо, можна вирішити проблему максимально швидко, якщо дозволяють обставини і технічні моменти. Тож дякую всім за увагу, до наступних відео.